І третій момент. Якщо ви пам'ятаєте, коли Росія почала масовані ракетні атаки по Україні, і коли були влучання і величезні трагедії у Дніпрі, у Вінниці і інших містах, коли російські ракети попадали у дійсно цивільні будинки, гинули десятки українців, то Росія вигадала що? Росія вигадала такий собі концепт виправдання таких ситуацій. Мовляв, це не вони, це все уламки українських застарілих ракет П П О, які просто падають на ці будинки. Або ще інша версія – це винна Україна, тому що вона збиває російські ракети, і ці уламки падають на цивільні будинки. От якщо українська П П О не збивала ці російські ракети, то вони прилітали куди треба. Ну, тобто такий собі театр абсурду. Але ж зараз, подаючи інформацію про те, що щось там прилетіло у це підмосковне містечко, російська пропаганда говорить про те, що це уламки українського Б П Л А. Мовляв, ми його збили, а от уламки такі долетіли до будинку. І в ці, і в цьому все рівно винна Україна. А де ж тоді логіка?